Доброго ранку. Інформаційний ранок в ефірі П'ятого каналу. Дякуємо всім, хто долучився до нашої розмови. Дякуємо всім, хто дивиться нас з сьомої ранку. Говоримо про актуальні, важливі теми. Справа в тому, що сьогодні маємо честь, можливість вітати всіх українців з Днем Святого Миколая. Сподіваюся, всі святкують. Сподіваюся, більшість українців все ж таки були чемними і чемними і їм принесли подарунки. Проанонсуємо вам сьогодні таку цікаву тему, про яку будемо говорити. Справа в тому, що сьогодні хочемо для вас заявити про проект, називається «Благодійний депозит Берегиня» від Укргазбанку. Процитую на фейсбук-сторінці, на сайті проекту, а потім ще докладніше представник Укргазбанку нам розповість про цей проект. Отже, новий всеукраїнський соціальний проект «Благодійний депозит Берегиня». Його мета не лише привернути увагу до проблем та потреб дитячих будинків в Україні, але й надати реальну допомогу конкретним закладам для дітей-сиріт, які були позбавлені батьківської любові та турботи. Давайте зараз представимо нашу сьогодні прекрасну ранкову гостю. Співачка Злата Огнєвіч сьогодні в нас в гостях. Наскільки я розумію, ви є обличчям цього проекту, так?
Так, доброго ранку всім, хто нас дивиться. Вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Хай в вашому житті трапляються дива не тільки сьогодні, а й увесь час.
Ви є обличчям проекту «Берегиня», правильно?
Так, так, я, напевно, є тією самою берегинею, <laughs> яка буде оберігати і захищати дітей. Ми будемо робити візити в українські дитячі будинки, де діти позбавлені любові, турботи, піклування, і будемо робити все те, що є в наших силах і можливостях з нашими партнерами Укргазбанком.
Ви сказали поза ефіром про те, що це була ваша ініціатива в дечому і ваша ідея. Чому? Для чого? Е, невже от така доля сиріт вам ну, так, так не байдужа, настільки близька?
Ми познайомилися з керівництвом Укргазбанку при інших обставинах, але якось так при спілкуванні вони цікавилися, що мене ем, турбує найбільше всього. Я сказала, що от я хочу працювати з дітьми, я хочу їм допомагати, бути корисною хоча б, ну, ну, хоча б на один відсоток, але треба робити такі добрі справи. І е, в мене є подруга, яка сама з дитячого будинку. Моя найкраща подруга.
Серйозно, вона там виросла, так?
Так, вона виросла в дитячому будинку, але її забрали там на якомусь етапі її життя.
Угу.
Але я знаю ці всі історії, про що ці діти мріють. Вони мріють про маму і про тата. Найбільш за усе на світі, щоб їх прийшли, звідти забрали, приголубили, там до серця прижали. І тому я вважаю, що ми дорослі, ми можемо робити ці дива, в нас є більше можливості, ніж у дітей, і треба цим займатися. І незаслужено трошки, я вважаю, зараз ця проблема забута в нашій країні, увага прикута до якихось таких м- до якихось таких речей, які, в принципі, не мають такого великого значення, яке мають ці діти. Це теж наші діти, хоча вони позбавлені батьків, так, але це теж майбутнє України. Треба про нього піклуватися.
У нас є презентація, у нас є відеопрезентація цього проєкту.
Так.
Зараз можемо його, напевно, показати і потім прокоментувати. Будь ласка.
Давайте. Тут без звука.
Звук буде, зараз має бути звук.
Рано, ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть покорі три славні царі, три славні царі приносять дари Христу в офіру. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. І ми також нині Ісусу дитині поклін віддаймо, поклін всі віддаймо, Його прославляймо, Христос народився. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, Христос народився.
Таке прекрасне відео від Злати Огнєвіч та Укргазбанку. Справа в тому, що анонсували вам такий спільний їхній проєкт. Він називається «Берегиня». І Злата сьогодні в образі берегині цієї. Ви відвідували львівський дитячий будинок, наскільки я зрозуміла, та?
Так, так.
Підкажіть мені, будь ласка, ми ще можемо, чи нам треба вже... Можемо, можемо ще поговорити з вами. Ви відвідували дитячий будинок у Львові, і, власне, на відео діти звідти, та?
Діти звідти, із Кременчуга також діти. І ем, це відео, це, це такий ем, загальний образ того, про що мріють ці діти. Ми вирішили показати, е, там, як ми їх радували, які подарунки привозили. І оця дівчинка, яка пише листа до мами, і що вона мріє про маму.
Угу.
І це дуже світлі діти. Вони, можливо, до кінця зараз в такому віці вони не розуміють, так, що трапилося, і вони до тебе тягнуть ручки, ці вони тебе обіймають, мамою називають, називають мамою, і це найважчий для мене момент.
Мамою не називали, називали?
Я якось зараз так привчила себе з цим траплятися, щоб не плакати при них, бо скажуть, а що ви плачете, <laughs> що трапилося? Вони ж не, не розуміють, чого я плачу. От. І Хочеться їм всім допомогти дуже.
Сподіваємося, зможете допомогти більшій кількості дітей і, власне, їх якось обігріти і дати їм тепло. Зараз продовжимо з вами розмову після короткої, короткої паузи. Доброго ранку. Інформаційний ранок в ефірі П'ятого каналу. Сьогодні хочемо вам розповісти про важливий проєкт. Вже почали трошки про нього говорити. Можливо, вас він зацікавить. В День Святого Миколая дуже актуально. Справа в тому, що Укргазбанк започаткував такий благодійний проєкт «Депозит Берегині», він називається, який допоможе українським дітям, які виховуються в дитячих будинках, зростати в більш гідних умовах, можна так сказати. Злата Огнєвіч, нагадую, сьогодні у нас в гостях. Прекрасна і дуже приємно, що сьогодні зранку до нас завітали. Долучився Кирило Шевченко, голова правління Укргазбанку. Пане Кирило, от як ви долучилися до нас, то вас будемо мучити першими.
Доброго ранку.
Розкажіть про проект. Ми вже говорили зі Златою про те, що мета – допомогти дітям, які зростають в соціальних таких умовах специфічних в дитячих будинках. Про це розповість, розповісте, будь ласка, чому вирішили на це звернути увагу?
Ну, я спочатку дуже коротко розповім, як це працює. Да, сьогодні, приходячи до банку, і а, коли ви ставите гроші на депозит, то один відсоток, а, всього один відсоток річних ми перераховуємо на а, рахунки дитячих будинків. Це дитячі будинки не один окремий. Ми відібрали а, двадцять п'ять дитячих будинків по всій Україні. До речі, я сподіваюся, що ми будемо розширяти перелік.
Угу. Буде більше будинків дитячих.
Да, ми відпрацювали. Взагалі сьогодні, на жаль, існує десь біля тисячі двохсот дитячих будинків-інтернатів.
Так.
Вони знаходяться в різному стані. Ми відібрали ті, з якими ми починаємо. І ці гроші, вони йдуть безпосередньо на утримання цього дитячого будинку або будинку-інтернату. З одного боку, це, ну, скажімо так, порівняно невеликі цифри.
Угу.
Але от це для мене особисто, да, я особисто зробив цей вклад. Тому що для мене це не тільки фінанси, це не тільки бізнес. І в першу чергу це не бізнес і не фінанси. Це, це в першу чергу те, що ти можеш зробити. Да. Сьогодні ставка по цьому депозиту сімнадцять з половиною відсотків річних. Це абсолютно ринкова ставка. Але один відсоток від суми він піде дітям. І це є найголовніше, і, скажімо так, ну, найприємніше, що ми можемо робити, це піклуватись про дітей, про наше майбутнє.
Дуже красива назва «Берегиня». Власне, Злата Огнєвіч як представниця «Берегиня», символ цього проєкту. Чому брали таку назву? Чому от, власне, вирішили Злату запросити до участі?
Знаєте, в нас не було, в нас була дискусія щодо назви, і не було жодної дискусії щодо того, кого саме, кого саме да, запросити, тому що нам дійсно приємно працювати разом.
Угу. Хто буде обличчям, так?
І це дуже багато роботи, яку робить Злата, да, вона разом з нашими колегами приїжджає до дитячих будинків. Це все а, в графіку треба шукати цей час, але ми робимо це, тому що, ну, немає іншого шляху, немає. А Берегиня, ну, погодьтесь, що це красива і назва, да, яка відповідає самої суті проєкту.
Красиво. Дуже символічно, власне, мама, про яку ми вже казали, що Злата розповідала, що її називала навіть мамою в дитячих будинках, діти, до яких вона приходила, і берегиня, мама, все дуже символічно. От буквально коротко зараз скажіть, наскільки от ви задоволені от вже цим, тим, що зробили?
Е, Я не задоволена <laughs> до кінця, тому що, е, напевно, такого ніколи не буде. Е, Треба робити цю добру справу, е, знаходити для цього натхнення, сили. Час він знайдеться. Якщо є велике бажання, якщо є наші партнери з Укргазбанку, то, повірте, ми знайдемо час на добрі справи. І, е, знову ж таки, всі, всі, хто нас чують, дивляться, заходьте на мою офіційну сторінку у Фейсбуці, там є е, посилання е, більш детальніше про цей проєкт. Е, Долучайтеся до гарної справи і разом зробимо світ кращий. Я хочу ще окрему подяку висловити нашому режисеру, е, режисеру і операторові.
Давайте докладніше ми ще відео покажемо.
Так.
Ви про цю роботу прекрасно скажете буквально за кілька секунд.
Угу.
Я вас мушу перервати, добре?
Добре.
Перерва на каву, і ми повернемося. Доброго ранку ще раз. З Миколайчиком вас говоримо про важливий проект соціальний Укргазбанку, який називається «Берегиня». Справа в тому, що е, всі бажаючі можуть покласти депозит в банк, і один відсоток річних, як нам вже повідомив пан Кирило, з цього депозиту піде на допомогу дитячим будинкам, будинкам по всій Україні. двадцять п'ять, ви сказали, дитячих будинків запланували.
Да, на сьогодні двадцять п'ять.
Скільки ще буде, якщо от буде проект вдалим?
Ну, взагалом ми бачимо десь тисячу двісті будинків, але це буде залежати, да, ну, це залежить від, скажімо так, скільки грошей, да, тому що підтримка має бути суттєвою.
Чи реально охопити всі?
Ми можемо розпилити ці гроші на тисячу двісті будинків, і кожен будинок отримує там незначну дуже суму. Тому сьогодні ми сконцентрувались на саме цих і будемо дивитись від, на, ну, скажімо так, на рівень соціальної відповідальності наших колег, наших громадян, скільки ми отримуємо грошей від саме цього благодійного депозиту.
Ремонти, техніка якась, оновлення, що планується робити, от що найперше?
Не можна сказати загалом про всіх, тому що в кожного дитячого будиночку, в кожного інтернату є першочергові якісь потреби.
Так.
Десь це ремонт, десь це закупівля речей, ну не знаю, навіть першої якоїсь необхідності, це в деяких випадках зубної пасти немає.
Угу.
Да?
Навіть так.
Да, тому, але це все спрямовується виключно на потреби дитячого будинку. Я ще хочу сказати, тому що ця, ну скажімо так, тема по збиранню коштів, вона, до речі, має якісь підробиці, які хтось приховує чи що. Тобто ми, як банк, за відпрацювання цього ми не беремо жодної копійчини. Скільки один відсоток, стільки саме грошей та потрапляє на рахунки дитячих будинків. Це важливо знати, тому що ну, час від часу трапляються якісь речі з благодійними фондами. Це зовсім прозоро і абсолютно все це, що ми робимо, ми робимо безкоштовно.
Злато, ви коли до дитячих будинків приїжджаєте, напевно, відео показуєте як презентацію, чи, можливо, співаєте цю пісню, яка буде. Розкажіть про неї, про цю пісню. І, власне, ми з вами говорили про те, що треба подякувати всій команді, яка зробила це прекрасне відео, так?
Так, я дуже дякую всій команді, нашому режисеру, оператору Назарію Глянцеву, який теж в непростих умовах з нами їздив, це все знімав. І, е, звичайно ж таки, не всі кадри увійшли до е, цього відео, тому що там е, ну, дуже суворі такі були. А мені хотілося, щоб це було е, посімейно, затишно. І от цей образ такий, образ берегині, вишиванка, цей вінок український, це все аутентична ручна робота від е, студії «Світло».
Дуже красивий.
Вони теж нам абсолютно на безкоштовних е, ем, основах допомогли з цими зйомками, представили ці всі наряди. Я їм дуже вдячна. Ну, тобто світ не без добрих людей, і ви знаєте, от як пане Кирило каже, що е, м, є такі моменти, коли не гроші во главу стола треба ставити, а е, в своє серце якесь людське відношення, так? І що всіх грошей не заробити, а от якщо робити добрі справи, реально допомагати змінити чиєсь життя на краще. Тому що якщо поруч з вами людям гарно, буде гарно і добре і вам, і всій країні.
Дітки, які в, в цьому відео, це Львів, правильно, наскільки ми вже говорили?
Так, це Львів і є Кременчуг. І окрім тих подарунків, які ми привозимо до дитячих будинків, в нас є така фішка. А, коли дуже зовсім маленькі діточки, ми приїздимо і купуємо, е, шари.
Повітряні кульки, так?
Повітряні кульки, так, і ми запускаємо в небо. Ви просто не розумієте, скільки радощів їм це доставляє, коли вони бачать ці кульки. А мені, а мені можна три, а мені ото зелену. Я кажу, ну зелену вже все забрав там твій хлопчик, немає тобі зеленої кульки. І вони так розстроюються завжди.
Треба більше брати кульок з собою просто.
Тобто <laughs> більше кульок ніколи не буває багато кульок для дітей, повірте мені. І ну, це... Це така штука, окрім наших таких серйозних подарунків і допомоги дитячим будинкам, ми вирішили робити їм таке невеличке свято кожного разу, коли будемо приїздити. Окрім того, вони для нас роблять завжди концерти, ми з ними співаємо, і я з ними співала і українських пісень, і гімн України, і зараз на новорічні свята, різдвяні, я думаю, що ми будемо з ними колядки співати. До речі, дуже гарно підготовлені діти, і музика, вона лікує, вона їм допомагає якось так світліше все сприймати. Тобто,
Я думаю, що увага їм дуже важлива, бо нас насправді цим дітям важлива увага.
так, так. Увага, увага їм, вони ж як діти, вони ж не розуміють ці всі моменти по ремонтам, по якимось лікам, одежі.
Так.
Їм важлива ця увага, щоб їх обійняли, щоб вони тебе назвали мамою, щоб вони розгледіли там браслет. Дівчинка, ой, як мені подобається, там, я кажу, ну бери, якщо подобається, бери. Тобто їм, так, їм, їм оце важливо, їм важливо, щоб їм дали оцю краплю любові і турботи.
Подарувала?
Це їм не вистачає дуже.
Дякуємо за такий проєкт, бо мені здається, це правильно, правильна справа, дуже добре.
Дякую.
Кирило, наскільки можна говорити про довгостроковий проєкт? Скільки це буде тривати? Рік, два, три, чи важко сказати?
Ну, у нас заплановано мінімум рік, а далі буде. А якщо ми будемо розширяти коло, то цей проєкт, ну, як для мене особисто, да, я його буду контролювати е, в будь-якому випадку, для того, щоб він йшов і йшов далі і подовжувався. А буде успішний банк, буде більше грошей. Це буде, да, далі буде обов'язково.
То далі буде, так.
Мінімум це наступний рік. Мінімум.
Дякую вам дуже. Кирило Шевченко, Злата Огнєвіч були сьогодні в мене в гостях. Дуже вам дякую за прекрасний ефір і дякую за прекрасну ініціативу.
Дякую.
Дивіться п'ятий канал. В ефірі ще багато цікавого. Рівно о дев'ятій випуск, о восьмій тридцять випуск часу новин, і ми повернемося до розмови.